Велике весілля у Києві. Свідками унікальної події в День закоханих стали сотні відвідувачів одного з найбільших торговельно-розважальних центрів столиці. Одразу дві пари ветеранів російсько-української війни створили сім'ї. А всі гості змогли долучитися до багатомільйонного збору на протези для поранених бійців. Зробити свою пожертву має можливість і кожен глядач марафону «Єдині новини». Одразу про дві історії кохання, а також реквізити збору у нашому наступному сюжеті.
Сотні гостей, зірки сцени, щасливі молодята. До того ж одразу дві пари.
Вперше побачилися під час співбесіди, коли Іра влаштовувалася до нас на роботу, і я проводив їй співбесіду.
Олексій та Ірина разом близько року. Ще на початку їхніх стосунків хлопець мобілізувався до лав двадцять четвертої бригади.
В подальшому ми е, працювали в одному закладі, і в якийсь момент
Згодом дістав поранення. Каже, війна остаточно розставила всі крапки над «і», з ким і як він хоче провести все життя.
е, одразу після того, як після поранення вона мені привезла записочку дуже гарну і брелочок в Дніпро одразу, як я ще в реанімації лежав. І це була така сама підтримка, самий важкий період, і дуже сильно запам'яталося.
Важкі періоди були і впродовж п'яти років стосунків між Дмитром і Ольгою, та вони впевнено пройшли їх пліч-опліч. Часто заради кохання робили, на перший погляд, неможливе.
І пообіцяв стати на ноги до Нового року. А отримав я поранення двадцять дев'ятого жовтня. У мене були зламані ноги і пальці. Я навчився заново ходити, щоб зробити їй пропозицію на Новий рік. І я дотримався слова.
На очах у сотень людей заповітні мрії двох закоханих пар стають реальністю. Після всіх обітниць, шалених переживань та сліз на очах закохані офіційно створюють дві нові родини. Ще кілька весільних ритуалів і під музичний супровід українських зірок молодята виконують свій перший танець. Зробити День закоханих найщасливішим у житті молодят взялися в реабілітаційному центрі «Титанові», де і Олексій, і Дмитро проходили лікування та реабілітацію після важких ампутацій. У партнерстві з одним з найбільших торговельно-розважальних центрів Києва вони взяли на себе всі організаційні зобов'язання. Кажуть, мають амбітну мрію відзначати ветеранські весілля в такому стилі щомісяця.
Вони хвилювались, ну знаєте, весілля – це обручка, е- сукня. Я кажу, це все ми допоможемо. Наші партнери, Т Р Ц «Республіка», все організували. Вам тільки б вони приїхали вчора, підібрали сукню, все. Свято, не хвилюйтесь. Це ковток свіжого повітря, кисню. Коли вони створюють сім'ю, Це просто неймовірно надихає.
Республіка Парк є головною площадкою для проведення заходів для збору помочі для наших ветеранів, для того, щоб ветерани, ветерани змогли отримати довгождані біонічні протези і для того, щоб ветерани змогли повноцінно продовжувати жити.
Гості свята змогли також долучитися до спільної доброї справи. Впродовж кількох годин усі присутні підтримували надважливий збір. Донатили на закупівлю десяти комплектів титанових імплантів для восьми ветеранів зі складними ампутаціями.
Складна ампутація – це висока ампутація, подвійна. Е, цим пацієнтам неможливо зробити класичний протез, вони вже спробували. Коли професор Альмаделіс, який робить такі операції, погодився приїхати в Україну і дав нам терміни з десятого по п'ятнадцяте березня, а йому треба сто відсотків заплатити, це коштує триста тисяч євро. Зараз ми зібрали три мільйони, у нас ще є час, щоб це зібрати.
Загальна сума збору – п'ятнадцять мільйонів гривень. А за донат від трьохсот гривень можна автоматично стати учасником розіграшу нової автівки. Євген Бригар, Максим Чеблін, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.